Прилетіла свіжа зелень, отже час готувати літній салат.
Підготовлюємо баклажани, нарізали на кубики, солимо, додаємо крохмаль. Перемішуємо.
Йдемо тепер обсмажувати.
Забираємо баклажани.
А за основу нашого салатику я беру мікс зелені від Fit and Easy. Fit and Easy створений для споживачів, які цінують свій час та здорове харчування.
Ретельно відібрані, натуральні та сертифіковані інгредієнти, правильне пакування, оптимальна вага гарантують якість продукції Fit and Easy.
Компоненти для цього салату відібрані, натуральні та сертифіковані, і ще вони повністю готові до вживання. А таке ексклюзивне пакування салатів можна знайти виключно у Сільпо, а вага у сто грам робить їх ще більш зручнішими.
Поливаємо соусом, бальзамік, помідорки чері. Ох, як я люблю такі салатики. І додаємо наш баклажанчик хрусткий. Ось такий. Знов соус, авокадо. Мені здається, що з таким салатом можна міксувати все, що завгодно. Додаємо трішки білку, хамон в мене. Такі аромати, кунжут. І знов бальзамік.
Наш салатик готовий. Але якщо ви не маєте часу на приготування цього рецепту або любите більше їсти, чим готувати, раджу вам ланчбокси від Fit and Easy. А серед трьох варіантів цього салату ви точно знайдете свій улюблений.